Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я знову поділюся з вами рецептом приготування отакого будза, нашого такого карпатського будза, як готується, з якого готують бринзю. От, дуже гарний, смачнесенький. Такий смачнесенький такий, і кому цікаво, давайте готуємо разом. Так, на ваше прохання я сьогодні знову буду клегати будз і робити бринзю. От, у мене вже є на каналі, що мама робила будз. Ви просите, щоб я зробила. Я вам покажу, як я. То так само, як і мама. У мене тут є 5,5 літрів молока. Спочатку ми це молоко виливаємо в каструлю. Знову все дуже добре, якщо молоко зразу від корови, парне молоко, і не треба його підогрівати. А це в нас молоко ми беремо в сусідки, я його трошечки підогрію. Так, молоко стало тепленьке, таке парного молока. Ми тепер виключаємо газ і беремо ось такий, я маю порошок меїто. Ось такий меїто. Тепер беремо на 5,5 літрів молока. Ми беремо всього порошку, у нас називають штоклєк. О. Я беру так, трошки ось тако на кінчик, навіть із цього забагато. Бо я не люблю, аби він був такий, як гума. Я стараюся давати чим найменше ви дасте. От, ось тако, на кінчик ложки. Ось так. І тепер ось що я роблю. Беру це молоко, цей порошок і отак додаю сюди молока і розчиняю його у молоці. О. Можна собі окремо розчинити у стаканчикове чи горняткове і влити. Я собі просто отако. Щоб всі крупинки, які є в цім порошку, розчинилися. Ось так. Ось так. Бачите, вони вже розчинюються. І отак розчинилися гарно. Дивіться, як гарно розчинився порошок. Ось.
І коли він розчинився, молочко тепленьке, коли він розчинився, ми беремо, виливаємо все сюди і просто отак розмішуємо, щоб гарно так вимішати, щоб воно все повністю пішло собі, цей порошок по всьому молоці. Отак гарно. І все. Ми порошок розчинили в молоці і залишаємо, аби молоко, я знаю, скільки будемо дивитися, скільки, чи півгодини буде, чи менше, чи може й більше, залежить від властивості цього порошка. Якщо цей порошок свіжіший, воно швидше йме. Якщо буде він такий, що вже гей простояв, більше, то навіть його більше й потрібно, і він може й мити, і довше тримати. От. Так що нічого не робимо більше, най собі стоїть. Ось дивіться, як наше молоко вже й милося. Зробилося таке, як квасне. Дивіться, отако. Тепер ми беремо його, отак просто ложкою розбиваємо. Отак. Щоб розбилося. Отак. Геш униз. Аби все розбити. Оце так, зробилось таке гей квасне молоко. О. Гарно розбиваємо. Воно вже буде відділяти зараз таку жентицю. Ось, коли почне жентицю відділяти, ми будемо вже його лишати. Все, можу вже його лишити. Залишаємо, аби воно зараз цей сир упав, так як кажуть, на низ, аби зверху виступила жентиця. А сир упав на низ, на дно каструлі. Ось так наші вже жентиці піднялися, сир упав на долину. І ми беремо, має бути тепленьке, бо якщо у вас не буде тепленька ця маса, то вам сир цей не візьметься докупи. Я просто беру отако, збираю, аби він візьмевся отако, притискаю і аби докупи. О. З усіх боків отак збираю докупи. Так гей стискаю. Ось отако. Сир докупи стискаю.
З усіх боків. Якщо, я ще раз кажу, якщо гей прохолодний, треба узьмити і включити газ. Я трошки так і зроблю. Най чуть-чуть, аби він узьмився докупи. Може і так, просто зцідити на якусь марлинку або ще щось. Є такі формочки від сира, і буде теж добре. Але ми так робимо. Аби візьми всі до того. Чуть-чуть я пригрію. Так. Ось. Ось цю жентечку. І зараз будемо легонько збирати його. То взагалі так тут роблять. Я так не роблю. Взагалі роблять, аби він і ми всі в купу отако і стискають над тим. Я ні. Я зараз трошки, бо я роблю легенький. Я такий хочу легенький, аби не скрипів по зубах. Я не роблю такий сильно забитий. О, ось тако. Так собі крутіть по всій жентиці, і він вам буде у купці буде файно. Ось тако. Кажуть, не виходить, що розпадається, нічого вам всі не розпаде, як ви отак будете робити. Він як сі розпаде, ви його поставите чи в друшляк, чи в той, він вас у купі сі зробить. О. О, вже сі прилітнює. Добре. Ось, дивіться, вже зробилася така грудка просто сира. О, якщо я ще раз кажу, ви боїтеся, що то просто відсіджуєте на то, що від сира, на таку я форма, або одика отак у друшляк. Я тепер беру отак цей сир і складаю собі у друшлячок. Все, отакий я маю друшляк. І я собі, дивіться, цю грудочку такого сира. Дивіться, яка гарна грудочка. Якщо щось там ще лишає, ви собі просто рукою, о, ось таке во лишається, і я собі просто то-то ось так. І відсіджую. Там ще може бути, десь є такі, що полишилися і не ймилися, я ще собі збираю. Отако. Або може просто ще раз перецідити. Це теж може. Я цідити не буду, там лишається такі трошечка. О.
Так, ось так. Старайтеся, аби то входилося отак у друшлячок. І я тепер беру отак друшляк і отак перекладаю збоку, отако, аби він війшовся. О, бо якби був більший друшляк, то би було краще. А у мене менший такий. Але він війшовся. Видите, війшовся. О. І кручу собі тако, аби було. І вже гарний. Отакий гарний вийшов буц. Тепер ми цей буц кладемо, і він буде стікати. Жентечка буде сі відділяти. Ось, видите, який гарний. Я його кладу отут, але кладу так, аби не текло поза миску, але би текло в миску. І час від часу я собі буду його жентицю вибирати сюди. От, а де ще я собі от потрошку є, я його додаю, бо я буду ще крутити. А все можеш перецідити. О. І все. І буц готовий. Ось тепер знову я беру і цей, дивіться, скільки тут жентиці вже сі зробила. Я цю жентицю виливаю і знову і так само перевертаю і вже складаю. Він вже менший зробився, і складаю знову і на другий бік. А дивіться, скільки вже. О, і жентиці зразу. О, і все. І кладу тепер, ось так кладу, аби не було не поза миску. Кладу тепер, аби стікав до завтра. Все, вже буц вже готовий. Так, ось пройшла ніч. Дивіться, який вже сі зробив наш буц. Тут ще багато цього вже жентиці. І він став менший. Ось такий зробився. Тепер ми його, я вам покажу, який він у тім на розрізі. Який він. Дивіться, який гарний. Дивіться, який гарний, який смачнесенький. От, ось такий він на розрізі є. От. А бриндю робити будемо. Зараз треба трошки, аби він стік, більше ще стік. Кладемо його, аби він підсох. Я далі вам покажу, от як бринзі буде сі робити. От, а такий поки ось такий, дивіться, який гарний. Який смачнесенький цей тепер буде солодкий такий, дуже гарний. Нарізається, дуже гарно нарізається. Ось я вам наріжу ще, покажу, як він нарізається гарно. Можете собі найтонше робити. О, дивіться, дивіться, які мають тут дірки, які він має. Він ще добре не стік, але він гарний. О, дуже смачнесенький такий, дуже. О.
І він не такий дуже, я люблю легший, аби він не дуже був такий, не скриготів сильно по зубах. Ось такий виходить будз у нас. Дивіться, він ще тече, він ще такий зразу з того води такий гарний. Дуже смачнесенький, гарний будз. Нарізається делікатно і смакує гарно. А тепер, щоб зробити бриндзю, ми беремо оцей будз, отако нарізаємо на кусочки, отакі просто кладемо, отако, аби він стікав. Отак, я беру отако, на такі нарізаю кусочки, аби він підсихав. І складаю отако, аби він ось так. Просто кладу на такі кусочки. І він собі буде стікати, і він собі буде підсихати, і буде цей. Відтак будемо робити з неї, з цього будза бриндзю. Коли наші куски будза трохи підсохли, от, і ми натираємо, на осю терку я натираю, на таку дрібнішу, можна натирати і на сю. Але то я натираю на осю через те, що я собі маю після десь замість того твердого сира, от я маю десь посипати щось або що, я вже маю собі отаку чудову бриндзю. Солите собі до смаку. Можете, бринзі має бути добре посолена, але я кладу у морозилку і я її не дуже солю. От, ще раз кажу, бо я використовую замість твердого сира. Я собі складаю в торбинки і так, то. У мене є і така, і на такій терці натерта, і на такій терці натерта. От, то. Так що дуже гарна виходить, смачнесенька собі. Я беру собі з того, до чого мені потрібно. І я собі маю з картоплею, бо з чим-небудь дуже-дуже смакує. От така бринзі. Можна, колись ми робили і складали в слоїки, в баночки нам'єцькували так, аби було плотно, але щільно так, аби було <clears throat> набито, але тоді треба трошки більше солити, аби вона була таки добре так посолена, аби вона не портилася. А якщо в морозилку, я собі тепер кладу в морозилку, то трошечка. Я трошечка так посолю і все. А відтак треба мені, я собі досолюю. Ось така бринзі виходить з такого будза. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такий. До зустрічі!